Не довелося йому грати е, у той час, коли грав і от буде е, формально капіт друзям, товаришам по команді. Так само і Микола Микитюк, шостий номер, е, травмувався він, і сімдесят сьомий Василь Кефа. Е, і, власне, Кардинал у воротах єдиний голкіпер, який приїхав до Івано-Франківська, Микола Дурбан, дванадцятий номер. І стартовий квартет виглядає таким чином. Номер четвертий Дмитро Ситник, п'ятий Богдан Новак, десятий Сергій Піддубний і е, капітан команди Олександр Бацич, номер сімнадцятий. Е, не знаю, чи ви чуєте, але вже активізувалося одразу ж таки. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, друзі! Вітаємо! двадцять перша секунда. Мар'ян Пелех відкриває рахунок у нашому матчі. І перша спроба івано-франківців увінчалася забитим м'ячем. Дивимося зараз на повторі, як забиває Мар'ян Пелех. Енергії. Це буде... Ой-ой-ой! І Мар'ян Пелех робить дубль, друзі! Вітаємо! І ще раз Ураган з забитим м'ячем. Дивимося на повторі. Прямий удар зі штрафного. І Мар'ян Пелех пробиває повз голкіпера Миколу Дурбана. І таким чином на шостій хвилині у нас рахунок стає два. Можна сказати, ветерани, зубри українського футзалу, які і зараз виступають на належному рівні. Ну, не скажу так, що можуть дати фору усім, але намагаються своїми знаннями і вміннями. Зараз Олександр Бацич відквитав один м'яч, і це десята хвилина. Вітаємо вболівальників рівненської команди. Капітан Олександр Бацич робить рахунок е, два один. Ну, а я говорю про е, Піддубного, сімдесят шостого року народження, Сергій сорок років йому і сорок один е, Максиму Павленкові. Цікаво, що вони... Дурбан буде підключатися п'ятим польовим, напевно, ворота. І Максим Павленко забиває у порожні ворота, роблячи рахунок три один. Здається, друзі, тут уже все зрозуміло в даному епізоді. Перехоплення від досвідченого Максима Павленка, який робить рахунок три один за сорок секунд. Рівно сорок секунд до перерви. Кажу, до перерви, до фінальної сирени. Лазикін був на своїй половині, просто в напрямку воріт пробивав. І Юліан Горбатий зараз забиває м'яч у ворота і ставить крапку у сьогоднішньому матчі. чотири один. Юліан Горбатий, порожні ворота, два м'ячі і інтригу у нашому матчі знято. Запитання, з яким рахунком завершиться цей поєдинок. Е, ну,